Коли трави при простатиті та аденомі простати можуть дійсно допомогти? Лікарські трави є ефективними лише на початкових стадіях захворювання. Якщо сечовипускання не порушене або незначно утруднене, трави допомагають зменшити запалення і полегшити симптоми. Але якщо захворювання вже на пізніх стадіях, коли сеча майже не виходить, або з'являється багато залишкової сечі, трави вже не допоможуть. Трави не є основним методом лікування. Їх можна застосовувати на першій та другій стадії аденоми простати або простатиту, коли ще є можливість контролювати симптоми без хірургічного втручання. Окрім того, трави можна використовувати для закріплення результатів основного лікування після медикаментозної терапії. Це дозволить зберегти ефект до шести місяців. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і поділіться ним з друзями, щоб і вони дізналися, коли варто застосовувати трави при простатиті та аденомі простати.